Крилатий вітер розвиває стяг, блакить із золотом на нім переплелися. Наш прапор майорить, неначе птах. Народ не вмер й нікому не скорився.
Ми пишемо історію землі своєї незалежної країни. Ми громадяни, хоч і ще малі. Держава наша вільна Україна.
Наш герб тризуб – це слава, воля й сила. Наш герб тризуб недоля не скосила. Та ми зросли, ми є, ми завжди будемо. Добро і пісню ми несемо людям.
Слова палкі, мелодія врочиста. Державний гімн ми знаємо усі. Для кожного села, містечка, міста це клик один з мільйонів голосів.
Це наша клятва, заповідь священа. Хай чують друзі й вороги, що Україна вічна, незнищена, від неї лине світло навкруги.
Лиш в єдності знаємо, треба нам йти, щоб нове будувати майбутнє. Не діліться по вірі і мові, брати, і тоді буде вдача супутня.
Ми єдині в думках, і ми вільні у них, хоч роботи у нас ще багато, і на мові, в якій не звучав би наш гімн, нам єдину мету треба мати.
Моя Україно, рожевий серпанок, напоєне збіжжя солодких полів, в барвистій росі прокидається ранок і віє над світом замріяний спів.
Моя Україно, ти сильна й багата, у тебе мільйони найкращих синів, і мова твоя солов'їна й крилата, ще світу покаже величний мотив.
Хай весни твої гомонять калиново, летить крізь туман до майбутнього шлях. Хай з вітром бринить від Луганська до Львова, від Ялти до Луцька блакитний твій стяг.
Єднаймося, браття, хай чиста іскрина запалить гарячі серця, піснями заповниться вся Україна, і щастя якому не буде кінця.
Україна, і слава, і воля, вже нам, браття українці, усміхнулась доля, сяє Божа Україна, як роса на сонці. Вільно ми усі живемо у своїй сторонці. Душу й тіло ми шануєм, цінимо свободу. Пам'ятаєм, що ми браття козацького роду. Синє море нам сміється і Дніпро радіє. Вже на нашій Україні доленька світліє, а завзяття пісня мила своє доказала. Щастя й волю в Україні молодь заспівала. За Карпати аж відгомін котиться степами. України слава стала між її братами. Сестри й браття, ми щасливі, на землі живемо. Всі розумні і вродливі, вічність мир несемо. Розквітає Україна, доброта і воля. Ще нам, браття українці, усміхнулась доля.
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Навіки слава!
Слава Україні!
Слава, слава, слава!